Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я Карина Колесніченко, дитячий нутриціолог та експерт з прикорму. Та сьогодні я розповім вам, як зробити ось такі яскраві кольорові тарілочки для малюка. Що ж покласти на тарілочку? Насправді все дуже просто. З перших днів прикорму ми формуємо тарілочку здорового харчування. Інакше вона називається гарвардська тарілка. Зараз ми бачимо зображення з сайту МОЗ Міністерства охорони здоров'я України, де схематично показано, що класти на тарілочку здорового харчування. Половину тарілки займають овочі та фрукти, сюди ж можна віднести і ягоди. Одну четверту займає білок, це м'ясо, риба, птиця, бобові, сюди ж можна віднести і молочні продукти. І одну четверту тарілки займають вуглеводи. Перевагу віддаємо цільнозерновим крупам. І зараз на прикладі тарілочки, котру приготувала я, я розповім вам, що покласти на тарілочку. До речі, такі секційні тарілочки допомагають візуально зрозуміти, скільки продуктів класти для малюка. Тут ми бачимо, що п'ятдесят відсотків тарілочки – це овочі та фрукти. У даному випадку це помідор, брокколі та банан. Одну четверту тарілки займає крупа, в мене гречка, та білок – це філе курки. Також не забуваємо про корисні жири, вони теж є частиною тарілочки здорового харчування, наприклад, різні олійки, авокадо, насіння та горіхи. Також водичка, котру ми пропонуємо з першого дня прикорму і протягом всього дня. Чергуйте різнокольорові овочі та фрукти, бо за кожний колір відповідає певний фітонутрієнт, котрий в свою чергу відповідає за певні функції в організмі малюка. Формування тарілочки здорового харчування сприяє не тільки здоров'ю, а ще й формуванню здорових харчових звичок на все життя. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та не забудьте підписатися.